Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми попідчищаємо вже останні хвости в грі Dust An Elysian Tail. Вау. І почнемо ми, відповідно, з світанкового басейну. Це тут саме перша локація найближча. Ну, а потім продовжимо. Нагадаю, ми вже отримали жовтий резонансний кристал у попередній серії і отримали здібність цього стрибка. Я не певний, як це він там називається, але на повітряних потоках високий стрибок. Так, ну що ж. Тут усе. Ну, якщо не рахувати, що ми далі повинні йти. А перемістимось далі. Секунда. Так. Е, найближче у нас перевал лучника, якщо йти справа наліво, тут усе по сто, а тут ще ні поки що. Оп. Синій резонансний кристал, і тут нам потрібен був подвійний стрибок. І не тільки, бо, як виявляється, десь ще тут повинен бути фрукт. І потрібно сюди занести. А він от, чіпляються тут до мене. Так, де ж тут фрукт? А, біля збереження, точно. Поїхали. Так. Проїхали. Готово. <clears throat> Ключик наш. І на горі ще є одне місце. Десь. Так, через секунду будемо там. Так, ось ми і на місці. Я вже згадав, нам потрібен тут був жовтий резонансний кристал. І, скоріш за все, тут буде з гри Bastion The Kid. Ну так, сто відсотків. До речі, ця гра у мене вже пройдена. Тому, якщо буде бажання, можете подивитись на каналі. Так. Ну, жовтий Один з останніх кристалів. Це у нас різнокольоровий, напевно. Ану, можна навіть поглянути. Ні, це білий конкретно. Ще є різнокольоровий, який ми отримали від Бопо. За те, що принесли йому сніг. Так, це фіолетовий. Теж я не пам'ятаю де, але десь ми його отримали. Ага, оце різнокольоровий. Так, і звільнимо його з клітки. Так, точно він. Кід. Ха, прикольно. Перемістили на початок. Ну що ж. М, Цікаво. Пише дев'яносто вісімдесят один. А де ж ми ще не були? А, я знаю, що тут ще можна зробити. Тут ще є одне досягнення. Хм, цікаво. Секунда. Як пам'ятаємо, Dust дуже не подобався Меті.
How's the market treating you, Maddie? Uh, good to hear, good.
<laughs> Його потрібно трішки подіставати.
Hey, Maddie, so about your sister. Uh, all right, well, I'm glad we...
Так.
Hi there, Maddie. Uh, all right.
І... Де там? Так, це є. Ага, поганий <laughs> терапевт. Ну, ось це в нас теж вже є. Навіть не знаю. Тоді чого тут не вистачає? Якось не зовсім просто зрозуміло, як тут рахується це все. Ну що ж, добре, якось потім, напевно. Так. Ну що ж, поїхали тоді далі. У нас є тут прямо, прямо відразу.
Хм. Не впевнений, що тут ще може бути. Можна буде ще передивитись. Так, печери. От відразу, відразу вхід і відразу нам потрібна була ця здібність. Тут, до речі, в цих печерах багато таких речей. Тут ми вже пробили. О. Та що ж таке? А, у нас не вистачає ключів. Хм. Ну, тоді не зараз. Там у нас є ще багато місць пропущених. Я думаю, там є ключі. Тоді спочатку перемістимось на, на, на той секрет, який зараз ліворуч. Секунда. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Тут нам потрібен був подвійний стрибок. Оп. Ну і все. Якщо чесно, так. Не сильно багато цікавого, але ключик у нас тепер є. І я думаю, отримаємо чотири до кінця цього усього. Так, секунда. Так, ну що ж, ми підійшли на місце. До речі, поки я тут бігав, отримав рівень уже знову. Так що можна підняти нам енергію. Так. Тепер спускаємось вниз. І у нас тут... А, не те. <laughs> Спочатку спустимось. У нас тут є ключик. Ось він, до речі. Все, у нас тепер є чотири ключі, як, як потрібно, і можна підстрибнути вгору. Є. Тут є якийсь... Ех. Оп. Якийсь секретик є. Там нічого. Одна скринька і все. Стільки сюди йти заради однієї скриньки. А, і, до речі, ключиків у нас тепер три. На жаль. Але є ще секрет аж там внизу, в кутку, куди я і відправлюсь. Через секунду будемо там. Ну, ви через секунду, я трошки довше. Так, ну що ж, от ми і на місці.
І тут ключики були. І все. Це, <laughs> це стільки потрібно було бігати через ці ключики. Ой. Так. Тепер у нас залишився єдиний секрет. Це звільнити друга. І я, ну, я піду на вихід, і ми повернемось уже туди, відповідно, до друга відразу. Секунда. Так. Ну що ж, ми знову біля друга. Я вже в торговця придбав всі шість ключиків, які в нього були. Виявляється, що коштів у нас вже достатньо. І заодно придбав камні телепортації, щоб це трішки швидше для мене було. Так. І я не знаю, хто це, <laughs> якщо чесно. Взагалі не маю уявлення. Ну що ж, нічого. До речі, для перевалу лучника я знайшов у себе записочку. Ось це потрібно стрибок. Як це, стрибок волі? Ну, стрибок волі, так зробити. Як в Assassin's Creed прямо. Тільки знайти місце, де, де статуя без голови, стрибнути в неї з руки. Ну, чесно кажучи, я трошки про це підчитав, але потім знайшов, що в мене є, є ця записочка. Тому я переміщусь зараз туди і спробую знайти ту статую. Так, а ось і статуя без голови, це на дві комірки нижче, чим коваль. О! І десь нас перенесло взагалі не зрозуміло куди. Тут одні скриньки. Ще мінус ключики. Так. І ще один. Ось так не вистачить і так ключиків. Ой. Ще й з підвохом тут. Так, ну що ж.
От і все. сто відсотків. Поїхали далі. Через секунду йдемо на світовій карті. Так, наступне у нас по списочку, що справа наліво йти, селище Аврора. Зайдемо звідси, так буде, так буде швидше. Він нам не потрібен. Так, і наш секретик. Безпосередньо тут, де змагання проходять. І, ну, змагання нам не обов'язково проходити взагалі. Але тут є секретики, і потрібно до нього якось дострибнути. Так. Тут де лев. Ось і наш ключик. Я не впевнений, може можна піти назад, а може доведеться це проходити. Якщо проходити, я просто зупиню запис і... А, назад не вийде. Ну що ж, я тоді просто пройду. І уже в наступному місці зустрінемось. Так, ну що ж, ми на місці. Це скорботні поля. Тут не так багато залишилося, але проте ще є. Так, спочатку підемо сюди, потім в будиночок на горі. Виявилося, що телепорти тільки від монументів на карту світу. Тобто переміститись звідси спокійно можна. А сюди потрібно було все одно йти. Так. Вау. Як це там вистрибнути так? Навіть з подвійним стрибком це непросто. Є. Так, готово. Далі тут у нас є скарб. Ну, признаюсь чесно, я тут вже був, я вилітав там хитрим способом за допомогою монстрів. Так, тому... А, я вже не зовсім, но... Але... Проте плюс-мінус знаю, куди йти. Нам тепер униз. Тут у нас є ключики. Тому нам в першу чергу вниз. І...
Сюди. Тут довго-довго. Я не знаю, з якої це гри. Нам ще довго-довго-довго-довго йти. А ось і кліточка. О, це якийсь ніндзя. Теж не знаю хто. Нас перемістили назад. Так. Ну що ж, тепер в будиночок. Там, я наскільки пам'ятаю, є один ключик в самому кінці, для якого потрібен подвійний стрибок. Секунда. Так, це самий кінець цього особняка. І тут один ключик всього. Ну, тепер можна принаймні переміститись туди вже поближче. Хоча, напевно, там є ще одне місце, куди потрібно зайти. Зараз покажу. Я там прихилявся, проте не зовсім зрозуміло, що було робити. Біля троянди потрібно надовше прихилити коліно. Не на секунду там чи на дві, як я робив, а надовго. Тоді нас перемістить відповідну точку. Ось так. Секунда. Зараз перемістимось туди до, до троянди, напевно, спочатку. А, ні, спочатку до секрету, а потім до троянди, звідти вже буде просто підійти. Секунда. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Ось тут цей потік повітря був. Ох, скільки тут ключів. А я думаю, а нам їх не вистачало. Ось три ключі навіть. Так, тепер у нас ще не сто відсотків, як я і казав, потрібно дійти до троянди. Вона, здається, десь в центрі. Зараз буду шукати. Секунда. Так, ну що ж, ось і вона. До речі, я отримав ще один рівень, поки тут бігав. Вже далі можна піднімати здоров'я. Так, і потрібно прихилитися надовше. О! Тобто секунд п'ять сім, напевно. Ну, вже знайомий пейзаж. Тут теж хтось сидить в клітці. Поки що ключики у нас є.
Е, я не знаю, це був Еш <laughs> з... Це як його... Живі мерці. А, зл, зл, Evil Undead, злі мерці. Еш проти зловісних мерців, чи як, я не знаю, бензопила у нього теж була на руці. Так. Цих розчистили. Далі у нас тут усе. Все, можна звідси переміститись. І наступна наша точка — це будуть гори. В горах, до речі, теж. Там, там де був годинничок, де там було? Це кінець тут. Dead Place. Угу. Ну, тобто, там, де був годинничок на горі, я теж думав, що там щось є, там теж потрібно прихилити коліно і надовго. Ось так. І теж тоді там відкриється шлях. Ну, через секунду ми десь будемо в горах, не обов'язково там, там ще є місця, де ми, де у нас не було такого суперстрибка. Ну, через секунду будемо вже там, де потрібно. Так, ну що, щось ми на місці. І десь тут у нас має бути секрет захований. Подвійний стрибок у нас тут уже був, тому це щось пов'язане із повітряними потоками. Так, тут нічого, здається, хоча, може... Ні, тут нічого немає. Там є ще одне місце, де є повітряні потоки, наскільки я пам'ятаю. Можливо, це щось з ними пов'язано. А, і де я зараз? Я знову впав. Так, це не сюди.
Секунда. Пробачте. Так, я знову тут. Тут, на жаль, все було набагато простіше. Секрет був просто тут внизу. Я вже облазив скрізь, думав, де стрибнути, тобто я просто його пропустив і потрібно було за ним повертатись. Так, і ще нам потрібно в одне місце, там, де торговець зліва. Ну ось, зліва. Жовтеньке, нам туди. Там є секретне місце. Скоро будемо там. Так, ну що, ми ось ми на місці. Тут цей годинничок, і нам потрібна була сфера. У нас вона була на той момент уже, відповідно, яку ми отримали в печерах там внизу далеко. І тут те саме потрібно зробити. Ось. Ось і воно. Це ще один секрет. Перекинуло нас сюди.
Well, that made absolutely no sense.
М-да. Ніякого сенсу не було в цьому.
Every moment has a purpose, Fidget. You just have to dig deeper.
А. Це, скоріш за все, гра Braid, і, напевно, там буде Тім в клітці. Я так собі думаю. І я хотів пройти ту гру, ну, на запис. Проте вона надто вже депресивна, хоча й коротенька. Але, як платформер, така складнувата. Так, що у нас там? Угу, потрібно. Хм. Ось і все. Так, це Тім. Хоча трішки перемальований під стиль цієї гри, проте це він. Так, так, звідси потрібно якось переміститися. Так, все перестало бути жовте. Вони знову всі тут. Так, я тоді запис призупиню і уже наслідки наші <laughs> пройдемо. Ну, по, по ним пройдемось, що у нас взагалі залишилося і що... О, секунда.
Так, ну що ж, по карті у нас все. Скрізь сто відсотків, як і повинно бути, крім останньої локації, але поки що ми її не пройшли. Тут у нас повинні бути наші друзі. Не знаю, чи друзі, чи ні. Це повинні бути. І у нас, можливо, з'явиться це досягнення. Для цього досягнення потрібно буде кожну арену пройти на чотири зірки. Ну, це потрібно буде тренуватись певний час. Це, я так розумію, з сюжетом пов'язано. Ну, це парирувати потрібно, коли менше, ніж десять відсотків здоров'я. Це теж потрібно потренуватись і, напевно, я зможу це зробити. Це пройти гру на важкому. На важкому ми зараз і граємо. І це досягнення, ну, суперечить цьому. Ми не поклали ядовитий плющ в прання Джіанні, а можна було покласти. Ну і все. І ось це якесь є досягнення. Я не впевнений. Це, напевно, про проходження гри, можливо, або ще про щось інше. Точно не знаю. Ну, майже все пройшли. Це, для цього потрібно буде друге проходження, все інше можна зробити в цьому. Так, зараз подивимось, чи є всі наші дванадцять друзів. Скільки їх тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. Тобто ще один друг повинен бути, я так розумію. Ех, хвилинку. А ні. Стоп, а як це я їх так порахував? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Да, дванадцять всі. Тобто навіть всіх друзів вже звільнили і відвідали вечірку з ними. Ну що ж, на сам кінець залишиться пройти все на чотири зірки. Тим я вас не буду втомлювати. Ну, можна буде якось оце зробити. Тут це легко просто парирувати, коли менше ніж десять відсотків здоров'я. У мене таке відбувається часто, менше десяти відсотків здоров'я, просто парирувати я тоді не думаю, а швидко пробігаю усіх. Ну що ж, в наступній серії вже продовжимо оцей басейн проходити, світанковий. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.